От дуже прям красиво. Друзі, настільки мені подобається оцей тунельний ліс, коли через нього проходить отак дорога, і гілки прям навісають, і ти йдеш в тіньку, там десь пале дуже пекуче сонце, а тобі все по боку. Всім привіт! Сьогодні у нас вечірня риболовля, вибрався я вже на рибалку після обід. А є один такий дуже цікавий і дикий-дикий берег річки Псьол, на який ми зараз якраз то і йдемо. Там таке виходить, як невеличке відвітлення від основного русла Дніпра. І сьогодні я взяв з собою дві вудки. Це у мене балоночки від Brain, мої бласти. Ось дивіться, по дорозі отакі містяки трапляються. Води дуже мало, не знаю, як там з тією місциною буде. О, а це буквально нещодавно цього заломаного дерева раніше не було. Десь тут. Глянь, карасі прям поверху ходять. Тут, бачите, далі по берегу також є такі вікна берегові, де, в принципі, колись можна було б порибалити, але, друзі, не зараз. Подивіться, що коїться. Аномальна жара, все просто заростає тіною, водоростями. Значить, пройшовся по берегу, подивився, і окрім як тут, ніде у нас просто фізичної змоги нема рибалити. Все помінялося, трава піднялась під самий верх, а, тобто будемо рибалити саме тут. Тим паче тут он, рогачики вже чиїсь є. Тому першим ділом, що ми робимо? Розпаковуємо вудки, пробуємо, закидаємо, визначаємо саме точки, де у нас будуть стояти поплавки, дивимося, щоб там не було на дні водорослей. Якщо що, я з собою кошку брав, можна буде почистити. Кормимось і чекаємо на підход карася. Звісно, після обід це буде не так швидко, як хотілося б, не так, як зранку, але можна пару часиків і почекати. Я гадаю, на вечір щось та і вловимо. Ви знаєте, єдине, за що я слегка переживаю, ну той островок і стіни, його зараз вітром може ганять туди-сюди. І буде дуже прикро, якщо ми накормимо, скажімо так, від, ну, дві точки, і його про, просто потім на поплавки знесе, і все. Це буде просто каюк рибальця. Я гадаю, останні коліна ми просто-напросто не будемо діставати, і у нас буде, ну, скажімо так, умовно, п'ятиметрова вудка, а не шести. Оприділився з місцем, де ми будемо ловити. Правий рогач переставив сюди в ліву сторону, тільки що забродив. Все, тепер можна замішувати прикормку і кормити місто.
І замішуватись будемо в отакій от П В Х ємкості від Brain. Дуже зручна брати на, на такі от мобільні рибалки, як ми зараз. Відразу по добавкам це олія криля замість муки криля. В принципі, одне те саме, така концентрована витяжка. А, ну, криль це завжди хорошо. Мікс подріблений і натуральний. Це у нас зернові перемелені під карася, під ліня, ну і, скажімо, під ляща, під таку мирну рибу, саме те, що нам треба. Трікабейц, звісно ж. І вже відкрита у мене упаковка з минулої рибалки. Це у нас Інтеркріль, преміум серія Карась Халва. Саме профільна прикормка на дядю карася. А зараз все це діло замішуємо і кормимо. Дуже зручно дозувати. Хлоп, відкривається, закривається, нічого не виліться. Важлива інформація з приводу саме преміум серії від Інтеркріль. Часто можна зустріти отакі а, білі вкраплення прямо по прикормці. Друзі, якщо а, уважніше придивитися, дивіться, от я тільки що розколупав, прям видно структуру арахісу. Це, будемо так народними словами виражатися, арахісовий жмих. От дивіться, прямо в прикормці можна отак от знайти, ну от арахіс, я його тільки що зерно арахісу розколупав. До чого я це все розповідаю? Просто а, багато хто не розуміє взагалі, що це за біле вкраплення, наче і прикормка не дешева, преміум серія, і мало хто розуміє, що це натуральний арахіс. Друзі, просто подивіться, скільки зараз стоїть арахіс, або скільки стоїть жмих арахісу. Це дуже-дуже дорогий інгредієнт, і тут, звісно, інтеркрилівці, вам респект. Закормився, можна і наживлятись. По наживці у нас все як зазвичай. G-Stream пуфи, пінотеста, тут етикетка сповзла, але я вам скажу, це у мене або аніс, або туті-фруті. Щось одно із двох. Що одне, що друге, що підходить під карася на ура. Наживляємо один пуфік і зверху ще донаживемо черв'ячка. Пуфік можна половинку. Це у нас здоровий половинку. Отак наживляємо і за глаза вистачає. І одного черв'яка. Отак от це виглядає. І можна закидатись. Ну і все, закормились, закинулись, наче все, що від нас залежить, ми зробили все правильно. Так, що нам треба?
Тепер нам треба зручно всістися. От так от. Можна навіть наполовину табуреточку розкласти. Це Skiff Tower, друзі. Така собі таблеточка-виручалка. Дуже зручна тема. І, що саме головне, компактна. І класно з собою брати на отакі риб-, рибалки, коли ти все з собою на спині, ну, умовно кажучи, несеш. Коли треба взяти з собою якомога менше а, вещей і щоб прикрити всі потреби. Єсть! О! А, ні, не лінь. Друзі, блін, такий колір карася, я вже подумав, що це лінь. Гля, перший, що я вам там розказував, що на підход карася треба буде чекати пару годин, я не знаю. Неочікувано, але перший карась у нас єсть в улові. Він якось ішов, поняли, розвернувся отак спиною, і колір, ви бачите, який? Я вже подумав, що це дядя лінь. Ні, це не лінь, це карасик. Непогано так захавав. Пуфік злетів, треба донаживляти, та й черв'яка потрепав. Ну, такий ладошка, карась, долунчак. Дивіться, який колір золотистий, під колір рязки. Ну, круто, друзі, що я можу сказати? Не пройшло, мабуть, і десяти хвилин після того, як ми закинулись. Так, тепер, тепер, тепер нам треба набрати у відро води і посадимо карася у відро. Тому що у мене на сьогодні, чесно кажучи, є в планах в кінці риболовлі пожарити карасика. Десь отак от в ліску сядемо, кайфанемо прямо. Трохи розігнати рязку, щоб без рязки набратись. Водичка доволі таки прозора. Єдине, що, звісно, це водорості. Отак от. Десь сюди в тіньок поставимо. Та й все, і нормально. Я гадаю, він себе буде там почувати. О, диви, хтось риється. Нормально так карась відразу на прикормку зайшов. От що, друзі, значить, правильна прикормка. Беріть приклад. Бачите, перша покльовка у нас була на поплавок піро. Не знаю, як вам, мені піро завжди подобалось. Ну, саме як поплавок.
Я його ще перекрасив, флуоресцентна краска. Ну, для мене от саме жовта чи оранжева, яка вона, ну, це саме топова, що моє око бачить. Єсть! Хорош! Сходу, друзі! Ну, я давно так не ставив карася на корм. І ви знаєте, видно, що він там риється, він там єсть. Це не дуже зручно, що постійно вниз треба спускатись, але по воздуху не хочу карася підіймати. Гля, другий. Другий відразу. Також, я не знаю, ну хвилин, мабуть, п'яти не пройшло. По розміру такий самий. Долончак. Так, вудку відразу а, на оновлення. На оновлення даних, блін. Гля, який красавець. Чуть вам почищу. Все, два штучки есть. Та ти шо, сходу, да? Ну що я вам скажу, старт рибалки взагалі неочікуваний і неочікувано крутицький, я би так вам сказав. От прям давно так, такого не було, щоб з льоту я прийшов, накормився і буквально через там десять хвилин, я не знаю, вже карась на закормі стояв, скупчувався і рився там, пилососив. А саме зараз такий варіант. Тик. Що таке, бля? Гля, з льоту. Просто з льоту. А хто це? Карась. А як він під самий верх завів? Я не розумію. А ну, іди сюди, проказник. Друзі, ви бачили, просто в онлайні. Закинув і піймав карася при вас. Це просто жестяк. Ну от як так? Третій карась буквально, я не знаю, за десять, можливо, п'ятнадцять хвилин. Гля, який такий ілістий. Темного кольору. Ти що, прикол? Може, одну вудку спакуємо? Нащо їх дві, скажіть? О, один виплигнув. Ну все. Я, мабуть, давайте, давайте поки що одну вудку лишимо. Не знаю, наскільки друга доречна. Гля, і риється, і риється, друзі.
Ти смотри. Ну що це таке, друзі? Я не встигаю. Або я знав, я б другу вудку ізначально не розпаковував. Оце заїхав, от вам і жара. Глянь, о, та цей самий, мабуть, прикольний за сьогодні. Да, це заладошечний гарний карась. Цей такий вже порядочний, майже в дві ладохи, ну в півтори, будемо так відверто казати. І ви ж бачите, його там стало, ну, непогано так. Гачки липкі. До речі, зараз покажу, що це за гачки. Японська якість, як завжди. Той, хто дивиться мій канал, вже розуміє, що це за гачок. О, є, нарешті. Вже розуміють, що це за гачок, навіть без того, що, щоб я показав. Так, де мої гачки? Це ка ер двадцять один. О, саме оця моделька. Взагалі сходів нема і прилипають, я ж кажу, попробуй ще видрать. К сто п'ять від Decoy Live Bait Lights. Десятий номер. Під такого розміру карася саме те, що нам треба, на заміточку. Так, перенаживляємось. Ого! Ух ти, йо-моє! Оце красень. О, дуже гарна риба, друзі. Просто котел якийсь, який закипає. Тільки що, ну, стільки пузирів звідти піднялось. Ой, гарний карась. Отакий от красень. Друзі, ну не сказати, щоб в льот клюють, цього я почекав, ну, хвилин десять. Ну, ви ж розумієте, навіть десять хвилин це, ну, не час очікування, на який, знаєте, типа, можна за який париться, типа, що фігово клює. десять хвилин отакий карась, це, можна сказати, чуть ли не роздача. Ну, наче всі цього разу на місці. Отакі рибалки мені дійсно подобаються, коли приїжджаєш і рибка таки клює. Не виділується, закормився, підійшла, стала на закорм. Там просто капець кипить вікно, я підсікнув, там жесть, що твориться. Тим більш глибина взагалі дуже підходяща, два метри, ну близько того, можливо, метр дев'яносто. Ми дуже рибу не пугаємо. От навіть коли я тягну карася, дно пропузирилось, тобто він стартанув, да, вправо-вліво, але він зараз повернеться, тому, тому що він вже понюхав прикормку, він вже зрозумів, що там закормочне п'ятно. Навіть якщо жаханувся, зараз він буде там.
Як же ж він ложить? Може, ми цього і піднімемо? Що скажете? Да. Красавчик. Щоб не спускатись. Долончак. Блін, ну, конечно, ці крючки. Це що то? На заміточку вам, друзі, щоб знали. Хороші японські гачки. Можете брати сміло. Саме ця моделька по карасю. Так, треба сходити відлити. І туди. Іди сюди. Сюди. О, так це навіть не карась. Подивіться, друзі, яка чернушина. Гля, ну по розміру дійсно як карась. Ого, глянь, скільки з неї каші вилазить. Матюра, прям така жирненька. Її ми випускаємо, звісно. Та й карасів, чесно кажучи, основну кількість треба повипускати. Скільки штучки три на пожарить візьмемо сьогодні з собою, та і все. Іди сюди. Ай, красавець. Просто красавець-самець. Ну, піднімемо. Отакий матьорий дядя. Черговий. Гарний карасик в півтори ладохи. Ви бачите, і крупняка такого, щоб півкілошних, навіть чотириста грам нема. Але отакі от в півтори ладохи. Железобетонні гарні карасі. На сковородочку саме те, що треба. Як у нас почуваються. Ну да, вони поверху вже плавають. Зараз по такій жарі кисень дуже швидко з води виходить.
Оп! І відразу приймаємо. Друзі, ну от що характерно сьогоднішньому дню, у мене не було жодного сходу. От взагалі жодного сходу. Іноді за рибалку бувало у мене там, ну, по чотири схода. Ну, звісно, там у мене, я вже а, танці з бубном просто звіз черв'яка робив, коли дуже поганий кльов. От тоді в основному сходи. А зараз, ну, наче і черв'як так вальяжно себе чувствує а, на гачку. Будемо казати, ну, не чулком насаджений. І все одно жодного сходу. Отакий от гарний карасямба. Ну що ж, давайте подивимось, що у нас по рибі. Мені чи здається, чи один карась там щось зовсім поганий. Ну, на такій жарі, чесно кажучи, буде не, не дуже і дивно. Дивіться, просто не напрягаючись, можна сказати, налегке. три, три, два, вісім. вісім карасів. Ну, майже десяток карасів. Але ж я буду уходити зараз з кльова, щоб ви розуміли. Зараз ще карась клює. Так, залишимо, мабуть. Та я гадаю, два карасі нам буде достатньо. Отакі самі два потужних карасики залишимо. А цих давайте відпускати. Далі, друзі, у нас предстоїть кулінарна рубрика, тому дуже вам раджу, хто зараз дивиться моє відео, сходіть, поставте на паузу, сходіть, зробіть собі чайок з якимись плюшками. Потім вже сідайте і додивляйтесь <laughs> цей відос. Ножичок від скіф, недавно підтачував. Дуже класно, до речі, заточку тримає. Так, перед тим як чистити, я завжди карасика усипляю. Обов'язково робимо бокові надрізи, щоб всі дрібні кістки взагалі не відчувалися. Вони вижарюються, олія сюди ці прорізи попадає і, можна сказати, вижарює кістки, принаймні скругляє їхні гострі сторони.
Паніровка у мене якимось чином відсиріла. Ну, не вся, звісно. Але вологи десь хватануло. От так от це все робиться. А, ну понятно, звідки вона вологи і хватанула. Десь, мабуть, з карася нормально так водички витекло. Все, риба запанірована. Ви бачите, як зручно, і коробка якраз по розміру. Так. Перший пішов, блін. Ай-яй-яй-яй-яй. Та ну наче на траву. Нічого страшного там нема. Биренько второго робимо, щоб вони однаково жарились. Оце воно. Оце, друзі, дійсно правильне завершення риболовлі. Згодні? Це сюди. Вода прям дуже швидко вскипає. Можна сказати, на очах. Тут об'єм, я не пам'ятаю, мабуть, дев'ятсот мілілітрів, ну до літра. Тому, відповідно, швидко і закипає. Маккофе. Три в одному. Що ж, я гадаю, саме час. Да, карасики вже вичахли. Я так на них дивлюсь, на цих двох, і думаю, можливо, треба було б трьох все ж таки лишати. Блін, такий голодний, друзі, капець. Слинки текуть вже. Відразу почну зі спини. М-м. Офігеть. М-м.
Оце воно. Друзі, окрім хребта і реберних кісток, взагалі інші не відчуваються. От дивіться, я навіть при вас беру е, задню частину, там, де зазвичай дуже дофіга дрібних костей. Взагалі без питань, беру і їм. Ви ж бачите, навіть не випльовую. Щось так довго по такій погоді кофійок вичахав, друзі, вирішив я його перелити в свою термокружку. До речі, термокружка у мене зажируші. Кожного дня, от прям кожного дня я її користуюся. Їду на риболовлю і п'ю з неї чай. Тому дуже раджу, для автівки саме то, що треба. Ну а по рибальці ви самі все бачили. Якщо сподобалось, звісно ж таки, ставте лайки, коментуйте, не забувайте. А на сьогодні все. Далі буде.